У п'ятницю та на вихідних в Україні вжарить спека до +40 градусів Цельсія, прогнозує синоптик Наталка Діденко. За словами синоптика, по Україні температура підвищиться до +32, +38 градусів. Місцями стовпчики термометрів показуватимуть до +40 на півдні та сході. Опади в наступні кілька днів малоймовірні по всій Україні, виняток західні регіони. Тут дощ очікується ввечері п'ятниці 4 серпня. В українській столиці сильна спека і в суботу, і в неділю. У п'ятницю можливе підвищення температури до +32, +34 градусів. У неділю вжарить +35, +36. До початку наступного тижня температура стане комфортнішою в більшості регіонів. В понеділок температура почне знижуватись, крім Сходу, тут вона затримається. На сході у вівторок та середу також температура повітря знизиться, каже експертка. В наступні кілька днів людям, що мають проблеми з серцем та тиском, ліпше за можливості перебувати вдома, каже Діденко. Ще раз нагадую, захищайтесь від прямих сонячних променів, дбайте про дітей, старших людей, щоб вони були у панамках, капелюхах та з хусточками. Якщо ви навіть будете перебувати біля водойми, також дуже обережно. Від тепла, навіть не прямо на сонці, може бути тепловий удар, попереджає синоптик. Синоптик Ігор Кібальчич прогнозує, що до кінця тижня температура поступово підвищиться по всій Україні. Подекуди стовпчики термометрів показуватимуть +35, +38 градусів. За його словами, причиною такого потепління стане спекотне повітря з Близького Сходу. Синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха також прогнозує, що найближчим часом погода в Україні змінюватиметься. На зміну дощам прийде спека. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.